Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, привіт, мої шановні друзі, рідні мої телеглядачі.
Привіт, Добрячок.
І Добрячок.
Привіт, дівчата.
А давно ми щось не подорожували, Добрячок.
А і справді, давненько, давненько. Все щось ми в трудах та в роботі. Ну, а до речі, а куди би ви хотіли би відправитись?
Я би мріяла побувати там, де весело.
А я б мрію побувати у місті яскравих фарб.
Так, так, так. Там, де весело, так, і місто яскравих фарб. Дайте ну подумаю трішечки так. О, я придумав! Я знаю, куди вам потрібно і де вам точно сподобається.
Невже?
Куди?
Місцеві жителі називають свою країну Бхарат.
Оце так так.
Щось я не чула такого краю.
І я не чула.
Ага, ну тоді добре. Тоді даю вам іншу підказку. Інколи можна ще почути назву Хіндустан.
Що це за підказка, Добрячок?
Я вперше чую таке слово.
Ну, тоді вже найпростіша підказка. Почувши яку, я думаю, ви точно здогадаєтесь, що ж це за країна. Починається вона на букву І, а закінчується на букву Я. Що це за країна?
Індія.
Індія.
Фу, от молодці! Дійсно, в усьому світі ця країна відома під назвою Індія.
Хіба там так весело?
Хіба там так смішно?
Справа в тому, що саме в Індії лікар Мадан Катарія придумав, як навчити дорослу людину сміятися легко і часто, ну, як у дитинстві. А ну ж бо давайте з вами разом поміркуємо.
Поміркуймо.
Скільки, на вашу думку, дитина сміється за добу?
Ну, напевно, десь 20 разів.
Ти що? Я набагато менше сміюся. Ну, хіба що з друзями на вихідних.
А от і ні, от і ні, дівчатка. Насправді ця цифра набагато більше.
Більше?
Що, 100 разів?
І знову не вгадали.
Невже ще більше?
То, звісно ж, більше.
Що, 200?
І ще більше.
1000?
Ти що, тоді треба сміятись цілий день?
Насправді діти посміхаються до 300 разів на день. Саме така кількість сміху на добу, на думку лікарів, є, уявляєте, є лікувальною. І йти за ним до аптеки зовсім не потрібно.
А я хотіла б яскрав фарб. Чим мене порадуєте в Індії?
Це цікаво знати.
В Індії є свято таке, називається Холі. Це незвичайне свято фарб. Воно є найулюбленішим індійським святом. Коли ти вимастиш перехожого різнокольоровими фарбами, обільєш підфарбованою водою, і ніхто навіть не буде на це скаржитись. А навіть навпаки, я вам скажу, ще спасибі тобі скажуть. Головне заздалегідь запастися фарбами і водяними пістолетами. А по обіді, волю набігавшись, всі відмиваються та йдуть у гості один до одного. Ну і, звичайно ж, частують один одного.
Оце так так, як цікаво.
От би й нам побігати з різнокольоровими водними пістолетами.
От що захотіли дівчатка.
Фізкульт хвилинка.
Вперед, назад, хлоп, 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 топ, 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 ліворуч, праворуч, хлоп, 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 топ, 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 вперед, назад, хлоп, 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 топ, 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 ліворуч, праворуч, хлоп, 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 топ, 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 вперед, назад, хлоп, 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 топ, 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 ліворуч, праворуч, хлоп, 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 топ, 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 вперед, назад, хлоп, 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 топ, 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 ліворуч, праворуч, хлоп, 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 топ, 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 вперед, назад, хлоп, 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 топ, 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 ліворуч, праворуч, хлоп, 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 топ, топ, топ.
А я б поласувала краще чимось смачненьким.
Добрячок, а давай разом приготуємо якусь індійську страву.
Гаразд, гаразд. Зараз я пригадаю щось цікавеньке з того, що я читав. Ого, до речі, я пригадав. Ми приготуємо індійські солодощі, які називаються барфі.
А що для цього потрібно?
Які інгредієнти нам знадобляться?
Не поспішайте, не поспішайте. Зачекайте но трішечки.
А де ж ми візьмемо індійські продукти?
Так, ми ж тільки в телеподорож відправились. Напевно, нас нічого не вийде.
Я ж просив вас не поспішати. Зараз я все розповім.
А ви так можете?
Насправді, для приготування барфі нам потрібно, по-перше, кокосова стружка, згущене молоко та арахіс.
І все?
І все?
Так, спочатку нам потрібно змішати кокосову стружку із згущеним молоком. Потім потрібно поставити суміш на півгодини у холодильник, а далі змочити руки водою, набрати в руки охолодженої суміші, приблизно чайну ложку з гірочкою, а всередину покласти арахіс, сформувати таку кульку. Потім потрібно стежити, аби арахіс був в центрі. Обваляти потім цю кульку в кокосовій стружці, поставити приготовлені ласощі в холодильник на 30 хвилин. І солодощі наші готові. Ну що ж, починаємо, дівчатка. Пам'ятаєте, що нам потрібно зробити?
Так.
Висипаємо частинку кокосової стружки ось туди у <laughs> згущене молоко. Молодець, молодець. Ну, думаю, достатньо, так? Достатньо, щоб залишилось нам ще обваляти зверху. Так, добре. Тепер потрібно розмішати все гарно. Так, розмішаємо. Даша, давай ще ти.
А тепер ми це все відправляємо в холодильник.
А що ми робитимемо, поки охолоджуються наші солодощі?
Пропоную вам познайомитися поближче з тваринами, які найчастіше зустрічаються в Індії.
Як цікаво!
Давай, знайом.
Пропоную вам загадки про цих тварин.
Загадка для малят.
Слухайте першу загадку. Я в гадзівстві допомога. Маю вим'я і два рога. Цілий день траву жую, молоко смачне даю. Що це за тварина?
Корова.
Дійсно, це корова. Індійці, до речі, дуже шанують корів. Ці тварини ходять вільно по вулицях міст і навіть не боячись, що хтось завдасть їм шкоди. А от з наступними тваринами вони навпаки борються, бо їх надзвичайно багато, і ведуть вони себе просто таки нахабно. Отож слухайте наступну загадку. Ох, і кумедні ці всі звірята, спритні, смішні, вухаті, хвостаті. Дуже на гіллі люблять гойдатись. Що за звірята змогли здогадатись?
Зайці.
Зайці. А як ти гадаєш? Мавпи. Мавпи. Дійсно, дійсно, це мавпи. А ось іще одна загадка, слухайте мене уважно. Хіба можна це забуть? Звірі красені ідуть, товстелезні і вухаті, темно-сірі, головаті. Дуже довгий хобот мають, всіх водою обливають. Що це за звірі?
Слони. Слони.
Дійсно, це слони, молодці. Цікавим фактом є те, що вуха слона за формою своєю нагадують контури Індії. Слони посідають друге почесне місце серед тварин-велетнів. Перше, до речі, посідають кити. А ще що цікаво, що за один раз слон може втягнути в хобот повне повнісіньке відро води. Он як.
Маленька сходинка.
В цілому світі є двоє людей, що найрідніші тобі. Бог і дарує для кожного з нас благословення в житті. Шануй, бережи Маму і тата завжди шануй, поважай, люби, не ображай. Їхні поради і їхні слова в серці своєму тримай. Мудрість батьківську і їхню любов скарбом найбільшим вважай. Шануй, бережи. Маму і тата завжди шануй, поважай, люби, не ображай. Шану належну батькам віддавай, а в подарунок тобі Бог обіцяє земного життя довгі радісні дні. Шануй, бережи. Маму і тата завжди шануй, поважай, люби, не ображай, шануй, бережи. Маму і тата завжди шануй, поважай, люби, не ображай.
Може, наші солодощі вже готові?
Ох і смакота, напевно.
Зараз поглянемо. Ану, Даша, давай ну, сходи, ну, принеси з холодильника нашу заготовку на солодощі. Ну, що там, Даша, готові?
Так.
О, поглянь, ну, яка краса. Ну що ж, дівчатка, зараз ви по черзі будете робити кульки. Даша, бери, будь ласка, <laughs> те, що було принесено з холодильника, і роби першу кульку. Так, бери всередину, клади декілька шматочків арахісу. Тепер викладай на кокосову стружку. Бач, як загусло гарно в холодильнику. Так. І тепер покривай зверху. А тепер, Софійка, роби те саме. Бери тако ближче до себе арахіс і, будь ласка, роби. Ось так. Я вже собі тільки уявляю, яка ж це буде смакота.
Так, а тепер покривай. Даша, бери, роби ще одну кульку. Так. І тако клади збоку. Бери кульку свою, клади збоку. Ось так. Добре, Даша. Так, бери також кокосовою стружечкою зверху. Ось так.
А давайте зараз підемо і звірят пригостимо.
То давайте скоріше.
Гаразд, дівчатка, тільки ви ж забули з малятами попрощатися.
До побачення, до наступної зустрічі!
Побачення, до наступної зустрічі!
До побачення, друзі. Але перш ніж скажу вам до наступної зустрічі, попрошу вас написати мені листа, чи сподобалась вам наша мандрівка. А листи надсилайте за адресою, яку бачите на екранах. Ну а тепер вже до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.